Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про пільгову пенсію, пенсію за списком номер 2. Хочу вам розповісти, в яких випадках вам необхідно брати уточнюючу довідку з підприємства про те, що ваша робота містить шкідливий характер, та як вийти на пенсію достроково, якщо ви вже накопичили необхідний страховий стаж. Хочу навести вам приклад на такій ситуації. До мене звернулася жінка, яка досить довгий період часу працювала в Авдіївці на Авдіївському коксохімічному заводу, і працювала там вона постійно у шкідливому цеху. На даний момент у неї вже більше 30 років страхового стажу. Нині, відповідно, через війну даний завод не працює і подальше напрацювання стажу, принаймні найближчим часом, буде неможливим. Але наявного страхового стажу для призначення пенсії у 55 років жінці має вистачити. Пенсія на пільгових умовах за роботу за списком номер 2 може бути призначена жінці у 55 років за наявності 25 років загального стажу, з яких 10 років це пільговий. Записів у трудовій книжці при цьому зазвичай недостатньо, тому довідка з підприємства, яка підтверджує роботу у шкідливих умовах, потрібна для пенсійного фонду. Також важливо, чи була проведена атестація робочих місць на підприємстві, до якого саме розділу, підрозділу, списку належить та чи інша професія. Тобто відділ кадрів вам має надати точну довідку про кількість підтвердженого пільгового стажу. Якщо в даній ситуації жінка зможе підтвердити, що відпрацювала не менше 7 років та 6 місяців за списком номер 1, тоді у неї буде можливість піти на пенсію у 49 років та 6 місяців. Це стосується жінок, які народились у період з 1 квітня до 30 вересня 1974 року. Для цього також потрібна довідка з заводу. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо зараз із-за того, що у нас війна, у вас припинилися трудові відносини з виробництвом, організацією чи заводом, де ви працюєте на шкідливих умовах, обов'язково у вашого роботодавця звертайтеся до відділу кадрів, головного бухгалтера, отримуйте уточнюючі довідки, що ваша робота містить шкідливий характер, для того, щоб в подальшому ви мали можливість вийти на пенсію достроково. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Якщо у вас виникають питання, звертайтеся, з задоволенням проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.